В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Його харизма закохує у себе фанатів. Спілкування з пресою – це завжди шоу. Стівен Джерард наполягає встановити йому пам'ятник, бо він той, хто знову зробив легендарний англійський клуб великим. Вітаю, це «Гра футболів». Завершенням цього сезону англійської прем'єр-ліги закінчаться не тільки чемпіонські перегони, закінчиться дещо більше. А саме ера Юргена Клопа в Ліверпулі. І це випуск не просто про футбольного тренера, цей випуск також про дещо більше. 26 січня 2024 року на офіційному YouTube-каналі Ліверпуля з'являється інтерв'ю з головним тренером Юргеном Клопом. Його зміст приголомшує. Німецький тренер робить заяву, що залишає команду в кінці сезону. Фани не можуть повірити в цю новину. Коуч, з яким асоціюється Ліверпуль, коуч, який повернув їм минулу славу, з нового сезону більше не вийде з-під трибунки Енфілда, не буде стрибати в тренерській зоні, не кричатиме на своїх гравців і вже не зробить шалений забіг, радіючи перемозі. Але шок швидко змінюється ажіотажем довкола решти матчів Ліверпуля в цьому сезоні. Особливо це стосується заключного поєдинку. На гру з середняком АПЛ Вулвергемптоном перекупи продають місце на трибуні за тренерською лавою за шалені 40 тисяч фунтів. Тоді як на звичайний матч туди можна придбати квиток за 100 фунтів. Божевілля не інакше, і все, аби бути ближчим до Юргена Клопа, чути його кожне слово, бачити його кожен рух в останній день на Енфілді. То в чому ж унікальність цієї людини? Давайте розбиратися. Клопп народився в німецькому місті Штутгарті. Його батько Норберт Клопп в юності вважався дуже перспективним голкіпером. Навіть запрошувався на перегляд в Кайзерслаутерн, але вийти на професійний рівень так і не вдалося. Вся його кар'єра – це матчі за аматорські клуби, а заробляв на життя Норберт торговим представником компанії спортивних товарів «Фішер».
Паралельно батько Клопа намагається максимально заповнювати спортом дитинство Юргена, надає переваги лижам і тенісу. Футбол у цьому списку третій. Юргену футбол подобається, але грає він більше для задоволення на аматорському рівні. Зіркових здібностей в нього немає. Він розуміє, що з такою грою заробляти на життя неможливо, тому паралельно працює вантажником. У 23 на Клопа завертає увагу футбольний клуб «Майнц». Він підписує перший в житті професійний контракт. Граючи за Майнц, Клопп занурюється у вивчання тренерського мистецтва. Його цікавить, як будувати малюнок гри, куди має бігти кожен гравець відповідно до фази атаки чи захисту. У Клопа багато власних ідей. Партнери згадували, що поки інші пили пиво після гри, Клопп разом з тренером Вольфгангом Франком малював схеми на серветках. Клопп у 31 рік здобуває тренерську ліцензію, а в 33 починає тренувати. Його запрошує рідний Майнц. На прес-конференції під час представлення Клопа деякі журналісти починають сміятись, вважаючи це жартом. На всі ці посмішки на свою адресу Юрген Клопп відповідає 6 перемогами у 7 перших матчах. В міжсезоння він везе команду на збори у Швецію. По прильоту у Стокгольм автобус везе команду повз комфортні готелі і місцеві резорти, і врешті гравці опиняються в дикому лісі біля озера, де на них чекають звичайні туристичні намети. Зараз це усілякі модні коучі називають тімбілдингом, тож можна вважати, що саме Клопп – засновник жорсткого тімбілдинга ще до того, як це стало мейнстрімом. Небагато було тих, хто був у захваті від оригінальної ідеї Юргена Клопа, тим не менш, життя в наметах, приготування їжі в умовах лісу, різноманітні завдання, спрямовані на взаємодію гравців у побуті, дало свій результат. За 2 роки Майнц під керівництвом Клопа вперше за 100 років виходить у першу Бундеслігу. Ще за рік Клопп здобуває право зіграти в Кубку УЄФА. Це був його пік у Майнці. Скромні фінанси клубу все ж призвели до того, що вже у 2007-му його команда вилітає з першої Бундесліги. Клопп залишається у Майнці з бажанням повернути команду до еліти, але після провалу місії приймає рішення залишити клуб, в якому провів 18 років. Від початку 2008-го з ним ведуть перемовини топ-менеджери Гамбурга, але в останній момент відмовляються підписувати коуча, якого рада директорів вважає невідповідним рівню клубу через, увага, зовнішній вигляд. Ось частина звіту. Клопп надає перевагу спортивним костюмам, носить щетину і неадекватно поводиться під час матчу, стрибає, кричить і бігає вздовж поля після здобуття перемоги. Як дивно зараз виглядає цей звіт. Зараз ми з вами можемо сказати лише одне: так в цьому увесь Клопп.
Невідомо, як склався б шлях Клопа в Гамбурзі, але саме завдяки невдачі з Гамбургом в житті героя нашої сьогоднішньої історії несподівано з'являється інший амбітний виклик. Генеральний директор Борусії Дортмунд Ганс Йоахім Вацке запрошує його на Вестфален. Вацке не бентежить зовнішній вигляд нового тренера, зате повністю влаштовує талант Юргена і футбол, в який грав його Майнц. Друзі, наш проект підтримує Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет підтримує український футбол та забирає вітальний бонус. Будь всередині гри разом із Фавбет. Боруссія Дортмунд того часу – це команда, яка кілька років перед цим врятувалась від банкрутства. Сезон 2007-2008 джмелі завершують лише 13-ми. Це найгірший результат команди за 20 років. Але такий стан справ аж ніяк не лякає Клопа. Зі своєї колишньої команди Клопп привозить на Вестфален Невена Суботіча. Також у команді з'являються Нурі Шахін, Хумельс, Марко Ройс і хлопець з чемпіонату Польщі на ім'я Роберт Левандовський. Основний принцип відбору в команду – у мене ніколи не буде грати гімнюк, як би чудово він не бив по м'ячу. За 3 роки з Клопом Борусія проходить неймовірний шлях від 6-го місця до чемпіона у 2011 році. Наступного сезону Клопп повторює це досягнення і ще додає перемогу над Баварією у фіналі Кубка Німеччини. Найтитулованіший клуб з Мюнхена принижений на Олімпійському стадіоні в Берліні з рахунком 2-5. На запалі команда заходить і у наступний сезон. Тепер в Клопа нова ціль – виграти Лігу чемпіонів. В травні 2013 року Борусія дістається фіналу. Там в суперниках Баварія, але розбити мюнхенців як роком раніше у кубку не вдається. Цього разу Борусія програє. На гол Манджукіча джмелі дають відповідь влучністю Гюндогана з пенальті, але на 89-й Робен розбиває мрію Клопа. Борусія на піку свого взльоту починає продавати своїх головних гравців – Гьотце і Левандовський в Баварію, Шахіна в Реал. Це стає початком кінця. Команда вичерпує себе кадрово і неспроможна більше боротися з гегемоном. Як казав сам Клопп, у Борусії тоді були лук і стріли, і вони іноді влучали в ціль. Баварія ж мала базуку. Такий стан речей амбітного Клопа абсолютно не задовольняє, і по завершенні сезону 14-15 він залишає Борусію. Офіційно літо 2015 року Клопп проводить у відпустці і не думає про нову роботу. Це правда, але не до кінця, бо замість нього про це думає його друг і агент Марк Косіке.
До осені окреслюються два чітких варіанти: Челсі, який помалу починає йти на дно після другого приходу Моуріньо, і Ліверпуль, який теж починає рух вниз з Бренданом Роджерсом. У підсумку Клопп летить до США, аби зустрітись з власником команди Генрі та президентом компанії, яка керує Ліверпулем, Майком Гордоном. Після зустрічі, яка тривала увесь день, Гордон дає незвичайну характеристику футбольному тренеру, але ця характеристика тільки посилює масштаб особистості Клопа. В звіті вказано наступне. Ця людина може не тільки управляти футбольною командою, але й працювати генеральним директором будь-якої великої міжнародної компанії. Кінець цитати. Рішення прийняте. Клопп – той, хто їм потрібен. Ліверпуль на той момент живе у турбулентності. Останнє чемпіонство здобуте ще у 90-му році. Відтоді серед внутрішніх трофеїв брали хіба Кубок Англії та Кубок Ліги. Трохи краща ситуація на міжнародній арені. Кубок УЄФА і Суперкубок в 2001-му і Кубок чемпіонів здобутий у 2005 році, який теж встиг вже припасти пилом у клубному музеї. Партнер випуску «Вода UA» – рідна, справжня, українська. На представленні журналістам Клопп одразу закохує в себе публіку. Він тролить Моуріньо і додає собі кілька плюсів скромності, називає себе Normal One.
I'm the normal one, maybe, if you want this.
Знайомство з командою на базі в Мелвуді починає з написання слова «жахливо» великими літерами на дошці для теорії. Клопп хотів донести, що саме так команди почуватимуться після гри проти його Ліверпуля. Для цього потрібно було багато працювати. Бігова робота, постійний пресинг на чужій половині поля, намагання змусити суперника помилитись ще на початку створення атаки. Це те, що він називає гегенпресинг. Деякі гравці у це не одразу вірять. Його тренування і методи називають одноманітними. Так, звісно, може, Клопп і є футбольним ботаніком, але він точно знає, чого хоче. Результат приходить майже одразу. Ліверпуль до кінця 2015-го переграє Челсі та Манчестер Сіті, чемпіона та віце-чемпіона попереднього сезону. Гравці починають вірити в тренера. Дебютний сезон Клопа завершується в Базелі у фіналі Ліги Європи, але матч проти Севільї стає суцільним розчаруванням. Перший тайм Ліверпуль проводить краще і виграє 1-0 завдяки голу Старіджа. Але яскравий виступ у другому таймі від Севільї зводить на нівець цю перевагу. Іспанці перемагають 3-1. Після гри Клопп визнає, Севілья виглядала сильнішою. Але він також знав, що це не його команда і що, можливо, цей Ліверпуль перевершив себе, дійшовши до фіналу. Виступаючи перед гравцями, він каже, що пишається ними і що попереду будуть нові фінали.
Юрген починає формування нової команди. Влітку до Ліверпуля приходять Мане і Вайналдум, за рік Салах. Під Клопа акціонери клубу готові витрачати. Ліверпуль здійснює трансфер Вірджила Ван Дейка, який стає найдорожчим захисником світу – 84 з гаком мільйони євро. Тріо Ліверпуля Салах, Мане, Фірміно забезпечують 91 гол. Загалом в цьому сезоні у команди Клопа 135 голів у всіх турнірах. Салах стає найкращим бомбардиром прем'єр-ліги, встановлює новий рекорд у 32 голи в чемпіонаті за сезон. Окрім золотої бутси, він отримує звання «Гравець року АПЛ». У Лізі чемпіонів Ліверпуль виграє групу, проходить Порту, Манчестер Сіті, а потім і Рому. Далі фінал з Реалом. Клопп стримав обіцянку, фінал з Севілією був не останнім. Фінал Ліги чемпіонів, який дехто з вас точно бачив на власні очі. 2018 рік, травень, теплий сонячний Київ. На НСК Олімпійський все складається не так, як бачив Клопп. Вже на початку гри Рамос ламає Салаха. Підлий вчинок від капітана Реала позбавляє Ліверпуль головного козиря в атаці. Мо залишає поле в сльозах. Але це не останні погані новини для Клопа. Голкіпер Каріус видає свій найгірший матч, і все це трапляється знову-таки у фіналі. Помилка Каріуса дозволяє Бензема відкрити рахунок в грі. Зусиллями Мане Ліверпуль ще вирівнює становище, але потім на поле виходить Бейл, і саме в цей вечір в Києві забиває свій найвидовищний гол у кар'єрі. А насамкінець Каріус привозить і третій гол у власні ворота. Атмосфера в літаку з Києва на Ліверпуль похоронна. Сам Клопп згадує, що він був чи не єдиним, хто не плакав. Наступного дня в мережі починає ширитись відео, де Клопп разом зі своїм помічником Кравіцом, а також солістом німецького панк-рок гурту Die Toten Hosen Кампіно горланять пісню з наступними словами: «Ми побачили Кубок чемпіонів, Мадриду пощастило, ми клянемося, що повернемо його до Ліверпуля». Ця поразка у фіналі для Клопа стає шостою поспіль. Окрім згадуваних програшів у Лізі Європи та двічі у Лізі чемпіонів, ще невдачі в останніх сезонах Кубка Німеччини та Кубка Ліги в Англії. Для когось іншого вихід у фінал після черги провалів вже став би комплексом або жахом, який вбиває будь-яку мотивацію до нових звершень. Але це точно не про нашого Клопа. Він шукає, як це виправити. Повертаючись до фіналу в Києві, варто сказати, що історія брудного фолу Рамоса на Салаху не є останнім епізодом, який мав вплив на поразку Ліверпуля. Після повернення з Києва Юрген Клопп отримує дзвінок від Франца Бекенбауера. Той наполягає, що Каріус у фіналі припустився тих помилок не просто так. Бо на початку другого тайму кіпер зіштовхнувся з тим самим Рамосом і цілком можливо отримав струс мозку.
Клопп вирішує перевірити це, і Каріусу, який на той момент перебуває у відпустці в США, кажуть відвідати спеціалістів у бостонській лікарні загального профілю штата Массачусетс, щоб пройти обстеження. Його підсумок: з 30 маркерів струсу мозку результатів тестів показують, що у Каріуса їх 26. Клопп це не використовує як виправдання, але приймає як пояснення. Кіпер на той момент не сказав, що відчував себе погано, і взяв всю відповідальність на себе. У підсумку ця порядність або навіть спрага допомогти команді, маючи струс мозку, коштувала Каріусу місця в Ліверпулі. Мерсисайдці купують на його місце Алісона Беккера з Роми за 65 мільйонів фунтів. Це найдорожчий трансфер кіпера у світі на той момент. Чи вартував Алісон цих грошей, всі отримують відповідь у грудні 2018-го. Ліверпуль грає на Енфілді матч останнього туру проти Наполі. Для того, аби пройти у плей-офф, команді Клопа потрібна лише перемога. Салах забиває у першому таймі. Ліверпуль створює моменти і надалі, але забити не може. На останніх хвилинах свій шанс отримує і Наполі, але з вбивчої позиції Мілік програє дуель Алісона. Без цього сейву нам би не було про що розповідати далі. Пізніше люди, які бували на базі Ліверпуля у Мелвуді, не раз чули, як Клопп наспівував «All you need is Alisson Becker, Alisson Becker» за мотивом хіта групи Queen «Radio Gaga, Radio Gaga». Підсиливши лінію оборони, Клопп розуміє, що з атакою, яка на той момент виглядала близькою до досконалості, треба теж щось робити. До трійки Фірміно, Салах, Мане суперник вже почав пристосовуватись, а значить, забивати буде складніше. Клопп вирішує підтягнути рівень реалізації моментів при стандартах. На той момент не найсильнішої сторони Ліверпуля. До того ж, команда часто втрачає м'яча під час того, як розігрує аути. Клопп натрапляє на статтю про спортивного спеціаліста і тренера з вкидань Томаса Гронемарка. Юргену стає цікаво, він телефонує данцю і запрошує на роботу. Так, Ліверпуль стає першим клубом, у якого в штаті з'являється тренер зі стандартів. І це теж дасть свій результат, про це пізніше. А поки в чемпіонаті Англії Ліверпуль вперше за 29 років як ніколи близький до того, аби взяти титул. Команда йде поруч з Манчестер Сіті протягом всього сезону. Останні 9 матчів завершуються перемогою, і вони набирають рекордні 97 балів, але Ліверпуль програє. У Гвардіоли на 1 бал більше. Розчарування для всіх, але не для Клопа.
Він відчуває в команді силу і перспективу, і ця віра передається гравцям в півфіналі Ліги чемпіонів проти Барси. Рахунок першого матчу 3-0 на користь каталонців. Фактично всі говорять про те, що гра в Англії просто формальність. Так говорять всі, окрім Клопа. На передматчевій установці в готелі Клопп каже: всі твердять, що це неможливо. І давайте будемо відвертими, це, мабуть, неможливо. Але якщо хтось і може це зробити, то це ми. Гравці уважно слухають свого вчителя, а далі на Енфілді відбувається справжнє диво. Дуже швидко Орігі розпочинає процедуру повернення Ліверпуля до життя. А на початку другого тайму рахунок нічийний за сумою двох матчів робить Вайналдум. Нідерландець оформлює дубль за 3 хвилини. А далі Ліверпуль розігрує свій козир. За 11 хвилин до кінця кутовий біля воріт Барси. Александр Арнольд підходить до м'яча, пас і гол Орігі. Якщо ви думаєте, що це випадковість, то ні. Це частина підготовки до матчу, зокрема з тренером по стандартах. Гравці Ліверпуля були попереджені, що Барса розслаблена діє під час кутових, і Клопп готувався використати цей козир. Але готові були не тільки гравці, а навіть хлопчики, які подають м'ячі біля кутових. 14-річний болбой Оклі Каноньє, який зараз грає за молодіжний Ліверпуль, чітко знав, що робити, коли стався той кутовий. Уважність Клопа до деталей дає результат. Ця перемога надає Клопу відчуття, якого він раніше ніколи не відчував. Він знає, що цей фінал Ліги чемпіонів він точно виграє. Перед фінальним матчем з Тоттенгемом в Мадриді він абсолютно не відчуває тривоги. Він навіть дозволяє собі двогодинний післяобідній сон, після чого спокійно збирається і вирушає з командою на Метрополітано. Ліверпуль забиває швидко, Салах реалізовує пенальті, а під кінець матчу другий гол забиває Орігі. Юрген Клопп виграє свою першу Лігу чемпіонів. А для Ліверпуля це шостий в історії Кубок чемпіонів. Під час святкування на закритій вечірці у Мадриді стається символічний камбек. Клопп і його друзі, в тому числі німецька рок-зірка Кампіно, записують імпровізоване продовження свого першого треку в Києві роком раніше. Ми шлемо привіт з Мадрида. Сьогодні ввечері ми зробили це вшосте. Ми привеземо його назад до Ліверпуля, тому що ми обіцяли це зробити. Влітку 19-го року усі ключові виконавці Клопа підписують нові довгострокові контракти. Ніхто не шукає кращих варіантів розвитку кар'єри, як колись Торрес чи Суарес. До того ж, у всіх залишилась одна незавершена справа – стати чемпіонами Англії. У новому сезоні Ліверпуль змітає всіх підряд. Рекорд йде один за іншим. Команда бере 79 очок із можливих 81.
Це друга за тривалістю безпрограшна серія в історії англійського футболу. Ліверпуль досягає позначки у 18 перемог поспіль, і це повторення рекорду АПЛ. Також команда бере Суперкубок Європи та виграє клубний чемпіонат світу. Клопп отримує звання тренер року за версією FIFA у 2019 році. У 20-му Ліверпуль у довжелезному сезоні, який був дограний аж у серпні 20-го року через пандемію ковіду, виграє чемпіонство перше за 30 років. Червоні здобули у тому сезоні рекордні 99 очок. Відрив від Манчестер Сіті з мільярдними інвестиціями склав 18 балів. Але головне, що титул чемпіона, який Клопп повернув на Енфілд, автоматично зробив його живою легендою клубу. Звісно, це були командні зусилля, але в центрі захоплюючого відродження Ліверпуля була одна надзвичайна особистість – Юрген Клопп. Вражений такими успіхами, Стівен Джерард заявив, що німецькому тренеру ще за життя потрібно встановити пам'ятник на Енфілді, бо Юрген Клопп – геній, який перетворив мрії на реальність. Що станеться після цих двох сезонів, уже було неважливим. Клоппу пробачили будь-які результати. У 22-му році його контракт з командою завершувався, та боси клубу погодили пролонгацію співпраці і, можливо, це стало помилкою. Насамперед для Клоппа. У тренера не залишилося більше емоцій, він повністю вигорів. Про що, зокрема, і сказав у своєму зверненні до фанатів наприкінці січня 24-го. Отже, всім цікаво, чим закінчиться останній танець Клоппа в Ліверпулі. Як тільки стало відомо, що Клопп залишить Ліверпуль, за ініціативи клубу розпочалося виробництво серіалу. Групі дозволено знімати все. За можливість показати на своїх платформах історію прощання Клоппа з Ліверпулем вже змагаються стрімінгові гіганти Amazon, Netflix та Disney. Зараз ми ще не знаємо, який фінал історії чекає на Ліверпуль в цьому серіалі і чи буде це переможна голлівудська історія, в якій все сентиментально до сліз на фінальних титрах. Але Клопп все одно залишиться для червоних легендою, бо він змінив Ліверпуль. Точніше, він повернув Ліверпулю втрачений багато років тому неповторний шарм і магію перемог, коли не існує нічого неможливого, якщо вірити в себе і вірити в Клоппа. Який шлях не обрав би Юрген Клопп після Ліверпуля, якою б дорогою не прямував після всього, що він зробив для Енфілда, він will never walk alone.
Друзі, родини загиблих ультрас потребують вашої допомоги. Ці хлопці любили футбол, палко вболівали за свої клуби і нашу збірну, і в вирішальний момент віддали своє життя, захищаючи Україну. Звертаюся до вас підтримати фонд «Трибуна героїв», QR-код на екрані. Буду вдячний всім, хто долучиться. Напишіть в коментарях, чим саме вас вражає постать Клопа. Який матч його Борусія або Ліверпуля ви завжди згадуєте, коли мова йде про нього. І, до речі, в якому наступному клубі ви бачите далі Юргена Клопа? Лайк випуску. Дякую вам. В нас дуже гарні перегляди, але прошу вас підтримати також підпискою наш українськомовний YouTube канал «Гра футболів». З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!